Друзі, і знову всім привіт. Значить, покажу сьогодні, як я буду встановлювати навіску. Ось просверлюю два отвори у рамі задній для оцих корпусів підшипника. З другої сторони бачимо мітки. Теж так само буде. І будемо собирати і на місці все прихоплювати. У питання були там в деяких моїх підписників. Дякую за коментарі про кріплення нижнього циліндра. Що оці два болтики, якщо пластину сюди прикріпити, не буде триматися. В принципі, підказав мені токар Саша, як можна зробити, щоб, в принципі, я думаю, буде тримати. В процесі зараз все покажу, як це буде виконуватися, а ви мені напишете, що ви на, по цьому приводу думаєте, буде тримати чи не буде. Поїхали, робимо, висверлюємо, устанавлюємо, приварюємо, погнали. Просверлив отвори, прикрутив на два болти, ну і такий конфуз виходить. Значить, от ми бачимо середня поперечка, яка буде при підйомі впиратися в цей вал. Так, збоку покажу. Ну, чесно, про це я трошки не подумав. Е, плюс, от циліндр, якщо поставить, він стає аж на саме низ, не достає до того місця, де буде у мене кріпитися, і впирається. Тобто йому ще треба розкритися. Теж не підходить. Значить, який мій далі ход? Зараз оці корпуса буду сміщати на одне, е, получається, положення доверху. Цей отвір залишу, а просверлю ще один вище і прикручу на, будемо говорити, на десять е, сантиметрів, на одинадцять сантиметрів буде вище, ніж зараз. Я думаю, цього буде достатньо, тому що вище вже тут нема куди крутити. Ну, зараз просверлю, виставлю і знову покажу, як це виглядає. Так, переробив я кріплення, бачимо, нижній отвір залишився. Зверху я просверлив на десять діаметр, тому що тут, якщо навсквозь, на виліт просверлювати, у нас тут такий е, іскосний профіль прикручений. Ну, тут кріпить було б дуже тяжко. Я просверлив на десять, нарізав дванадцяту різьбу і закрутив. Стінка профіля дуже товста, міліметрів п'ять-шість. О, от видно. І прикрутив, нарізав різьбу, прикрутив отак. Е, Вийшло супер, я думаю, виліту буде достатньо для центральної тяги. Ось так. Зараз покажу, як уже у мене десь в цьому місці буде циліндр. Ну і для виліту ще у нас є е, місце.
Отак. Зараз це все е, позаміряю. Почну виготовляти нижню, е, нижнє кріплення циліндра. Покажу, як це буде. І в результаті оці всі тяги, коли виставлю все правильно, е, поприварюю до цього вала, щоб при піднятті циліндра у нас оці поперечки теж ходили разом із оцим валом. Ну, вже початок є, значить, ось зробив вже кріплення, приварив два уха до е, кріплення циліндра. Ну, все отак виглядає. Зараз буду знімати, виготовляти такий е, із такого металу е, невеличкий полумісяць, який буде приварюватися до цього кріплення з середини і е, заходить в паз, де стояв циліндр. І коли при нагрузці, е, нагрузка буде йти вся на весь корпус, на оцей полумісяць. Ну, покажу, як це виглядає. Ну, ще недовго. Е, я думаю, що навіска в цьому відео має бути закінчена. Хочу розказати вам, як я виконав кріплення циліндра. Е, ще раз повторюсь, так як у попередньому відео я розказав, що я так хочу зробити, чоловік мені, який вже мав таку практику на своєму тракторі, е, зробивши таке кріплення, у нього, як він переїжджав, я так зрозумів, на е, якійсь кочці з фрезою піднятою е, трактором, е, махнуло фрезою і, е, так як я зрозумів, тріснув корпус ка пе пе. Із-за того, що тут кріплення на двох болтах і е, тіла, зараз відкручу, покажу, тіла зовсім мало. Що я вирішив? Не так я вирішив, вже казав попередньо мені Саша токар, який мені з токаркою допомагає, підсказав, і я так і зробив. Значить, виготовив я отакий напівкруг. Чому напівкруг? Щоб е, можна було з цієї сторони приварити до пластини. Висверлив на двадцять п'ять е, такий е, отвір, в якому теж по кругу обварю. Як це буде виглядати? Зараз я зніму, ось я прикрутив це кріплення. Ось воно в мене впало. От ми бачимо, я ставлю оцей полукруг в цей отвір, де у нас стояв е, циліндр. Значить, як це буде виконуватися? Е, я чітко вгадаю і приварю оцей полукруг з цієї сторони кріплення е, циліндра. І отак воно це все прикрутиться. Для чого?
Оцей півкруг потрібен. Значить, коли буде циліндр нажимати на саме кріплення, буде сама навантаження йти не на болти, які мають тонку стінку, а на весь корпус ка пе пе. Ось сюди нажимати, на цю частину буде. Я думаю, що має ходити і буде все нормально, а практика з часом покаже. От зараз представлю, як це буде, покажу виглядати. Отак. Отак. Значить, я по кругу обварюю, тут ще шовчик дам, щоб добре тримало. І оце така буде опора, щоб не зламало ка пе пе трактора. Все, приварю і зараз покажу. Показую, як виглядає кріплення. Ось я приварив всередині в отворі по кругу і зверху отаку п'явочку дав. Зараз е- закрасив це все поки тепле краскою. Зараз вихолону, то що дуже гаряче, і установлю, все прикручу і покажу. Ну все, на сьогодні закінчив роботу. Так виглядає е, моя навіска до трактора. Е, значить, є ще що доробити, е, але результат буде, ну, приблизно такий. Треба доробити норма кріплення оцих тяг довгих. Е, якщо все буде нормально по виставленню оцих е, розкосів, е, нормально їх уварити. І оце такий кінцевий результат. Підключити все, поставити ен ша, розподільник, шланги, все підключити і буде навіска в робочому стані. Все, на цьому всім дякую. Продуктивний вийшов сьогодні день і коротеньке таке відео вам для того, щоб ви знали, що робиться з моїм трактором. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!